Тепер у багатьох військових буде можливість звільнитись зі служби, адже їм розширили перелік обставин, за яких можна залишити службу під час війни. Про все детально розкажу далі у відео, але спочатку підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик, в якому я розкажу про те, як військовому безкоштовно отримати протез. В липні набрали чинності аж два закони, які надають військовим додаткові умови для звільнення під час воєнного стану. Один з них, а саме закон номер тридцять дев'яносто шість, дозволяє бійцям залишити службу, якщо у них загинув або пропав безвісти близький родич після вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році. Важливою умовою є те, що цей член сім'ї бійця в минулому мав брати участь в обороні та стримуванні збройної агресії. Щоб звільнитись за цим законом, вам потрібно зібрати ряд документів. Перш за все, це ті, які підтверджують загибель чи зникнення родича. Це може бути свідоцтво про смерть, витяг з єдиного реєстру зниклих осіб чи витяг з реєстру досудових розслідувань про зникнення бійця. Далі потрібно довести факт того, що він брав участь в ООС чи захищав Україну вже під час повномасштабного вторгнення. Для цього потрібно мати бойові розпорядження або витяг з журналу бойових дій. Ну і на сам кінець вам знадобляться документи, які підтвердять ваш родинний зв'язок, тобто свідоцтво про шлюб чи про народження. На мій погляд, це дозволить звільнити зі служби тим, хто через сильний душевний біль не може виконувати свої обов'язки. Також в липні Рада прийняла ще один закон під номером двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Він доповнює закон України про військовий обов'язок і військову службу та також дає додаткову підставу для звільнення. Так, тепер можуть звільнитися в запас військові, яких військово-лікарська комісія визнала тимчасово непридатними з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Поясню, що це означає та що саме змінилося. Адже на перший погляд здається, що це логічно, що непридатні військові можуть залишити службу. Але не все так просто. Почну з того, кого з військових вважають непридатним з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Це ті бійці, які через поранення не здатні служити. Однак після лікування та проходження повторного В Л К можуть продовжити службу. Раніше таких тимчасово непридатних військових могли вивести або поза штат, чи залишити в частині для виконання обов'язків з урахуванням вже стану їхнього здоров'я. Тепер ці бійці нарешті зможуть звільнитись в запас. Я вважаю, що це рішення правильне, адже на практиці такі воїни були заручниками ситуації. Вони не могли виконувати обов'язки по службі і не могли повноцінно проходити реабілітацію. Окрім того, військові не отримували достойну оплату. Адже повна зарплата їм надходила лише два місяці, а потім виплачувались зовсім мізерні суми від п'ятисот тридцяти до двох тисяч шістсот сорока гривень. Якщо у вас виникли проблеми зі звільненням зі служби, звертайтесь за телефоном, який бачите на екрані. А також підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. В ньому ми розкажемо про те, як військовому безкоштовно отримати протез. До нових відео!